А, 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 а. Всім хай! Вже пройшло більше року, як я навчаюся в Київському університеті культури, а тобто в Поплавську. І час настав робити так зване розслідування на цю нашу малиху і скам-проект. Чому ж не варто поступати в КУК та КНУКІМ, якщо ви адекватна людина? Все дуже просто. Оцінювати університет ми будемо як один, так як це ПОПЛАВСЬКОГО все. КУК – це чисто приватний університет, КНУКІМ – це державний з приватними місцями. Тобто, ти, де ти приходиш і платиш за те, що ти там вчишся. Тобто приватний і державний. Там ти платиш сорок одну, там ти платиш п'ятдесят одну. Або на бюджет. Все, вся різниця. Тільки там, де ти платиш, до тебе ставляться як до, до людини з деньгами, а там, де ти страдаєш, вчишся і так далі, до тебе ставляться як в тюрмі. От і все. Перше. Популярність мого університету дуже важлива штука. Чим це головне? Це головне тим, що коли ти заходиш в школу, на завод, на фабрику, до мами в кабінет, ще кудись, коли ти залітаєш кудись в якусь комнату, і ти це чуєш, ти це чуєш, це воно все на слуху, і ти цим вже цікавишся, коли хочеш поступити. І давайте глянемо просто популярність і рейтинг мого університету серед е, інших університетів. Ну і відразу, як тільки ми заходимо, бачимо рекламу Київський університет культури, перший семестр навчання безкоштовно, но до цього ми ще дійдемо. А зараз ми бачимо, що університет мій займає двадцять друге місце. Популярність мого університету завдяки пану Поплавському, адже завдяки його пісням «Юний Орел» та «Варенички мої», які знають кожен українець, а якщо не кожен, то кожен другий сто відсотків. І наступна – це факультет Тіктоку, який появився в дві тисячі двадцять першому році.
День вперше стаєте студентами історичного факультету Тік-Ток Університету культури.
Чи варто мені розказувати про те, що це залупа? Я думаю, ні. По приколу записати це можна, як я хотів, але, на жаль, не встиг. Я вже не говорю про жорсткий денс діда. Реклама, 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 реклама. Куди не глянь, скрізь ці болвани поставили свою рекламу. І знаєте, в чому прикол цієї реклами? А те, що вона діє. Вона діє, реально вона діє, вона скрізь. Це як пропаганда. Заходиш на сайт університету – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш на сайт – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в кабінет поступання – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в топ найкращих вузів – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в вуз – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в школу – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в TikTok – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в Instagram – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш в Facebook – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Заходиш додому – реклама ПОПЛАВСЬКОГО. Піздець.
Якщо співставити вартість навчання та пропозицію, дисонансу не виникає. Студент в пріоритеті, тепло і турбота, а головне – гарантоване працевлаштування за фахом.
А зараз я вже повноцінно працевлаштована. Так відбувається у кожного студента.
Та на цьому феєрія переваг не закінчується. В цьому році завдяки фестивалю «І К І Т Б обирає тебе» аж п'ять абітурієнтів виграли безкоштовне навчання. Оцінювалась не лише конкурсна робота, а й активність на сторінці І К І Т Б в Інстаграм. Лайки, коментарі, репости.
У твоєму інстаграмі немає жодного допису.
Тож, якщо ви подумали, університет дарує п'ять додаткових місць і на обсяг державного замовлення це ніяк не вплине, помилялись, адже кількість бюджетних місць не збільшується на кількість переможців. Також нам обіцяють практику за спеціальністю з першого курсу. Тож повні надій першокурсники очікують, що одразу опиняться на телеканалі.
Так відбувається у кожного студента.
Але це дуже і дуже наївно, тому що наш університет тільки на першому курсі надає повноцінну практику, і вона ознайомча. Починаючи з другого курсу, шукаєте практику самостійно. І хоч по публікаціям факультету здається, що кожному допоможуть з практикою на каналі, це не так. Адже навіть однієї групи студентів багато, тож це скоріше одиничні випадки. Не обійти й повз гучні заяви про працевлаштування вже у вересні. З публікацій факультету могло здатись, що вже з першого місяця навчання вам дадуть справжню фахову роботу.
Так відбувається у кожного студента.
Фактично, ви долучитесь до створення університетського контенту, але є один нюанс. Бажаючих дуже і дуже багато, а працевлаштовують і оплачують працю одиницями. Проте чогось цього на сторінці ка і те бе немає. При вступі студенту обіцяють повагу. Та хіба можна після цього брехати? За логікою нашого університету можна. Адже на початку навчального року керівництво звільнило викладача та запевняло незадоволених студентів, що це була його ініціатива. Щоправда, сам Вадим Анатолійович думає інакше.
У мене вже був план роботи на цей семестр. Ну і відповідно мені просто потрібен був розклад, щоб розуміти, скільки в нас є пар, скільки годин, як ми все це будемо робити, чого ми маємо прийти по закінченню семестру. А в результаті мені зателефонували, сказали, що от ми продовжуємо контракт і все.
Після стількох наративів не виникає навіть й сумнівів щодо якості проживання.
Цього богемного альма-матер.
Вот так вот мы усоединяемся в нашій прекрасній общазі. Короче, і тут везде так, то есть це не єдина така фігня, це тут, ну, скрізь, короче. Вот. Це вообще жесть. <laughs> Коронованные. Ну и моя любимая. Тут я провожу там время, читаю, пью, развиваюсь, с девочками гуляю. Ну, самая обычная развлекательность кук. Следующее. Дальше у нас прекрасный вид на Нью-Йорк. А, Андрюша, це, кстати, я. Угу. Cool, cool. Вот. І це все а, параша. А, лампочки, кстати, да, да. Це все туалет за скільки там універ, я плачу в універ сорок одну штуку. А це все параша этого универа. Ну, идем дальше, идем дальше.
Короче, це умивальня. Короче, не див- не дивуйтесь, що вона як в тюрмі. Це нормально, це нормально. Ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, Тут я завжди вмиваюся, е, <laughs> чищу зуби. Ну, то есть нормально, все работаем. Ну, правда, тут води нема. <laughs> Це нормально, це нормально для нашого універа. Тут теж вже на Лондон, вид на Лондон, на перехожих людей. Поумирали, нічого страшного. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже більше. А ні, нормально, ровно. Ну тут теж не робоче, то есть вот включаю воду. Робоче, нічого страшного, це ми виправимо. Погнали. Ласкаво просимо в хату. Це, короче, це, короче, хата. Нормально? Кул. Короче, це. А, це, це хата. Тут я їм, сплю. Це не моє. Ну ладно, моє, ладно, сьогодні зранку. Я поїв, це вже добре. Е, так, це верхня койка, це ми її погнули з моїм товаришем. <laughs> Тут спить. Тут сплю не я, тому що занадто гарно. Тут спав раніше мій товариш, але товариша ми викинули через окно. Е, це занадто високо, я її не взяв. Тут раніше спав той товариш, який спить там. А тут вже пі***р. <laughs> Ладно, тут живе нормальний чел Максим. А тут сплю, як ви поняли, я поначалу. От. Вот така наша хата. Тут робочий стол, то есть стільчик, який рипить, це обов'язковий атрибут. Вот. Тут я іноді працюю, не тільки руками, ще й ногами, як ви поняли по царапинам. Це окно, це футболка. А ще, що тут ще, що тут ще є? Тут тарілка, це нормально, тумбочки, шкафи. Це мої, не, ладно, не мої носки. Далі в шкаф. Так, це цибуля, це моя, це мило, нормально. А, що тут ще є? Тут ще є. Я не знаю, що це. <laughs> я, я не знаю, що це, ну хай буде. Дальше. Дальше у нас іде мікроволновка. Мікроволновку привіз я. За неї взагалі мають вигнати, ну то пофіг, у нас взагалі чайник ще є і пару роутерів. Далі, тут йде холодильник, то есть, ви поняли, ми не бідні. О, світло робить. Cool. Так, ну як ви поняли, саме там, де найменше продуктів, це я живу. <laughs> Верхній це, е, ну, то есть Максима. А, а це Владіка, той є чувак, який вас зараз знімає. Вот, це, ну, спасибо. А, дальше, що там? Це яйця, все-таки вони в мене є. А, <laughs> вот така от рум-тур по хаті, короче. Вот. Дальше. Раз, раз.
О, лис. Снимаєш? А це, короче, кухня. Тобто, на кожному поверсі є два крила, тут і тут, короче, стоїть, де ми готуємо людей, дітей. Ну, короче, все, що ми любимо. А це лис. Тут ми миємо руки, руки, і що, крім рук ще? Там, не знаю, яйця, жопу, короче, там, девок, ну, короче, миємося, вообще, кожен день тут миємося. Далі, тут, як завжди, прекраснейший вид на Лондон. Чи то Нью-Йорк? Нью-Йорк, во, Нью-Йорк. Там, як завжди, я, Андрюша, вот, і прості бомжі, які лазять вон на тих мусорниках, короче. Все, як завжди, все адекватно. Вот така, короче, кухня, газом будеш пользуватись, пизди дамо. Вот. Э, любитель грибов, лис їсть гриби. Удивительно. Якщо ви думаєте, що це була єдина проблема, то ні. Поплавський любив виселяти з гуртожитків студентів. І це було першого листопада. першого листопада всі студенти повинні були покинути гуртожиток. І начхати йому було на те, що президент звернувся, щоб з гуртожитків не виселяли студентів. Йому було абсолютно похуй. І що ж зробив наш Поплавський під час повномасштабного вторгнення? Правильно, другу хвилю виселення. І виселяв тих студентів, які мали дім в окупації і не мали куди їхати. Молодець! Ву!
З особливою турботою під час російської агресії в Україні студентів КУК з окупованих територій поставили перед фактом. Не зможеш заплатити за два місяці навчання перед літньою сесією, значить ніяких екзаменів.
Так відбувається у кожного студента.
Тож схема така. Або береш академвідпустку і втрачаєш рік, або забираєш документи, але при цьому повертаєш кошти за перший безкоштовний семестр. Хоча у п'ятому розділі договору вказано, доступ до сесії можливий на підставі вмотивованої заяви замовника. Студенту з окупованої території дали іншу відповідь.
І окрім того, щоб піти в академічну відпустку, тобі не надається жодної альтернативи. Ти зобов'язаний пропускати рік.
Університет навіть не дав можливості просто забрати документи.
І те, забрати їх за умови того, що я заплачу двадцять тисяч гривень за перший семестр безкоштовно. Тобто навіть забрати документи безкоштовно і увійти в стан, е, власне, е, студента, який втратив можливість сплати і перебуває на окупованій території, є жертвою цієї війни, йому не надається жодних е, можливостей.
Що ж, давайте підведемо підсумки. Наш університет дуже сильно любить обманювати. Перше, коли мене обманули, це те, що я був абітурієнтом, мені обіцяли працевлаштування, допомога зі зйомками, допомога з людьми. Все тобі допоможуть.
Коли я знімав інтерв'ю з Олегом Панютою, воно в мене було на носі, мені деканат сказав, за пару днів до інтерв'ю прийди до нас, скажи, який кабінет, ми тобі дамо. Я прийшов, сказав триста десятий, один з ключових кабінетів. Мені сказали ні, до побачення. І я мусив шукати сам і все влаштовувати за свої кошти. Студент за свої кошти. Ви зрозуміли, яка була допомога від університету. Далі це обман з Колодійчуком. Це сказали, що він пішов сам, а насправді його просто вигнали з роботи. Де університет сказав, що не все так однозначно. Десь ми це вже чули. Третє – це відношення до учнів. Я не говорю про те, що вчителі відносяться, тому що вчителі в нас золоті, і я їх трогати не буду. Ну, як в кого, точніше, у мене все золото, я його трогати не буду. Але є ті люди, які відносяться до вас як до говна. Це деканат. Ти приходиш туди і тебе просто хочуть зачмирити, тому що ти їм нахуй не здався. Не знаю чому, але це так і є. Хто був в деканаті, знає, що любе слово ти неправильно писнеш, і ти вилетиш нахуй через окно. Четверте – це гуртожитки. Нашому університету надали територію, але Поплавський вирішив там побудувати багатоповерхівки, а гуртожитки поставити на Червоному хуторі, в іншому кінці міста, і один на Печерській. І той, і той розвалюється, як Совєтський Союз. Ну, давайте подумаємо разом. Чи варто платити сорок одну штуку і жити в умовах, в яких живе бомж Петя? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Я вже не говорю за оплату, де завжди є якісь трабли. То її підвищують, то її завищують, то її понижують, то роблять знижку, то не роблять знижку. Тому що коли я поступав рік тому, ціна була тридцять дев'ять тисяч. Потім її підвищили, а потім взагалі я дізнався, що якщо ти хочеш покинути університет, тобі потрібно заплатити двадцять тисяч гривень. І те, що університет підвищує ціну з кожним роком, це всі добре знають. В когось п'ятдесят одна, в когось п'ятдесят п'ять, в когось сорок одна. Залежить від того, куди ви поступили. КУК, КНУКІМ, це вже діло за вами. Так що ж ми отримаємо при вступі в Поплавського? Три факти. Обман, проблеми з оплатою, проблеми з житлом. Запам'ятайте, при вступі в Поплавського зважайте на ці факти, що вас готові обманути, кинуть, предать і розвести як лоха. Тому, дорогі діти, <laughs> не вступайте в університет Поплавського, якщо ви не готові отримати те, що я показав і перелічив. Будьте радісні та щасливі.